Вітаю! В студії Анастасія Ківі. Сьогодні ми разом з директором департаменту житлово-комунального господарства Владиславом Респоровським поговоримо про підвищення цін на комунальні послуги. Вітаю, Владиславе!
Доброго дня.
Насамперед слід зазначити, що це перше підвищення тарифу на водопостачання та водовідведення за останні три роки для мешканців Білгорода-Дністровського. Хоча ми пам'ятаємо роки, коли воно підвищувалося чи не кожного року, правильно?
Так, з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік при більш стабільних ситуаціях та е, менш введених негативних е, чинників е, ситуація була така, що е, за цей період ціни зросли май-, майже вдвічі, з двадцяти гривень по сорок чотири.
Не майже, а прямо вдвічі. Як взагалі вдалося стримувати тариф так довго і навіть два роки під час війни?
Ми моніторили підприємства, було, було десь скорочення штат, штатів, ми вводили більш економічні двигателя, насоси та десь ставили енергетичні системи, електробатареї та інше. За що цього була економія, та за що цієї економії майже ці тарифи ми могли здержувати. Також була розроблена програма компенсації різниці в тарифах для підприємств, і цю різницю, як, ну, яка не могла підприємство погасити, ця заборгованість чи ця різниця гасилась за счет бюджетних коштів.
Які ж чинники тоді змінились, що довелось таки підвищити тариф?
За счет ініціативи міського голови була програма, яка компенсувала різницю в тарифах підприємствам, але зараз бюджет громади не має можливості після того, як П Д Ф О забрали у бюджет держави. Економічна ситуація погіршилась, треба було закупати запчастини, які підвищились у ціні на будь-яку техніку, підвищились тарифи на електроенергію та на мінімальну заробітну плату. І все це дало дуже серйозне навантаження на підприємство, яке не може у подальшому здійснювати за такі тарифи, надавати гарні послуги.
Угу. Давайте тоді розберемо кожен з чинників, щоб наші глядачі розуміли, звідки взявся цей тариф і як він взагалі формується.
Ну, добре, от на електроенергію тариф виріс від сімдесяти відсотків. Також мінімальна заробітна плата також вдвічі виросла. Ну і все це воно формує тариф. Це не одна якась позиція, а це взагалі все ці позиції, вони, вони формують тариф. Вода, що подається до системи водопостачання міста, відбувається, транспортується та відводиться до міських очисних споруд за допомогою електричних насосів, що споживають електроенергію. Лише впродовж минулорічних та цьогорічних коливань на ціни витрати на електроенергію для комунального підприємства «Білгород-Дністровський водоканал» зросли на шістдесят три відсотки порівняно з тими витратами, що були у попередньому тарифу.
Також я знаю, що з квітня ще зросла мінімальна зарплата. Чи відбилось це якось на тарифі?
Так, а вже ж, мінімальна заробітна плата виросла на двадцять шість відсотків, це також полягло на зростання тарифу. Щороку зростають ціни не тільки на паливно-мастильні матеріали, але на ті матеріали, яким користується Білгород-Дністровськ водоканал. Це закупка засувок, закупка труб металевих, пластикових та інших. Всі ці матеріали десь на десять відсотків кожен рік зростають. Це також складає дуже велику частину зростання самого тарифу.
Тобто, враховуючи всі вище перераховані чинники, і був сформований тариф, так?
Так, все це полягло у, ну, у розрахунок тарифу.
В той же час продовжує свою дію програма по відшкодуванню різниці в тарифах, але, наскільки відомо, держава таки забрала П Д Ф О на свій рахунок, а не на рахунок місцевих бюджетів, і це суттєво скоротило можливості громади, так?
Так, специфіка нашої громади така, що десь тут багато складової місцевого бюджету за счет П Д Ф О. І якщо ми розуміємо, що цього нема, то тариф десь зростає, а можливість відшкодовувати скорочувалась втричі. Але нам все ж таки вдалося прийняти цю програму, та ми використовуємо її для е, містян е, пенсійного віку та ті, які мають якісь пільги та інше. На жаль, е, програма компенсації різниці в тарифах не має можливості охопити всіх абонентів е, водоканалу, а впроваджується лише для соціально незахищених е, слоїв населення. Маємо надію, що держава підтримує місцеві бюджети, і ми матимемо змогу е, повернути програму для всіх мешканців.
Так, будемо сподіватися. Дякую за бесіду. В студії був директор департаменту житлово-комунального господарства та капітального будівництва Білгород-Дністровської міської ради Владислав Розпоровський та ведуча Анастасія Ківі. Дякую глядачам за те, що були з нами. До наступної зустрічі!
Дякую. До побачення.